Доброго дня. Хто за те, щоб засідання постійної комісії Калинівської селищної ради відкрити? Хто за? Проти, утримались? Відкрили. Треба секретаря нам вибрати. Е, Хто за те, щоб секретарем була Таня Кумар? Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Так, порядок денний. Перше питання про зміну цільового призначення земельних ділянок. Друге питання про розірвання договору оренди. Третє питання про затвердження технічної документації землеустрою. Четверте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок. І п'яте питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельних діля... земельної ділянки. Хто за те, що порядок денний прийнят за основу, хто за? Проти, утрималися, рішення прийнято. Перше питання про зміну цільового призначення земельних ділянок. Доповідач Комар.
Розглянувши заяву від громадян Порхун Г М, Демиденко Л М та від ТОВ виробництва асфальтобетону, пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок приватної власності, цільове призначення якої змінюється з для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Порхун Г М по вулиці Шевченка, село Багрин, змінити цільове призначення земельної ділянки площею нуль п'ятнадцять га, розташованої за вищевказаною адресою. Потім затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності Демиденко Лілії Миколаївні в селі Варовичі на території Калинівської територіальної громади, змінити цільове призначення земельної ділянки нуль цілих нуль дев'ять п'ятдесят п'ять га із земель для ведення О С Г для, у землі для ведення будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для будівництва і обслуговування закладів освіти на землі для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку комунальної власності, вулиця Незламна, двадцять три, дріб два, в селищі Калинівка. Змінити цільове призначення земельної ділянки площею нуль шістдесят два вісімдесят вісім га, розташованої за вищевказаною адресою. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Калинівської селищної ради з питань містобудування, містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища.
Так, ставимо питання на голосування про зміну цільового призначення земельних ділянок. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Друге питання про розірвання договору оренди.
Розглянувши заяви ТОВ «Укртавер» від двадцять третього нуль шостого двадцять п'ятого номер двісті тридцять чотири нуль сім двадцять два та від нуль другого нуль сьомого двадцять п'ятого номер двісті сорок чотири нуль сім двадцять два пропонується розірвати за згодою сторін договір оренди земельної ділянки, укладений між Калинівською селищною радою та ТОВ «Укртавер», посвідчений Анастасією Левчук, приватним нотаріусом Фастівського Районного нотаріального округу Київської області. Цільове призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, що знаходиться за адресою село Плесецьке, вулиця Валова. Зобов'язати Укртелех повернути Калинівській селищній раді земельну ділянку на умовах, визначених в договорі. Контроль за виконанням цього рішення покласти на нашу комісію.
Так, ставимо на голосування питання про розірвання договору оренди. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Третє питання про затвердження технічної документації землеустрою.
Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для розміщення експлуатації об'єктів дорожнього сервісу площею нуль п'ятдесят сім дев'ятнадцять га в селі Велика Салтанівка Фастівського району Київської області. Надати дозвіл Калинівському селищному голові здійснити державну реєстрацію права комунальної власності відповідно до чинного законодавства. Контроль за виконанням рішення покласти на нашу комісію.
Так, ставимо на голосування питання про затвердження технічної документації землеустрою. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Четверте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок.
До нас надійшли додатково заяви громадян від трьох. Це Солодова Ольга Василівна, Чужа Галина Василівна, спільна сумісна власність, заява номер двісті сорок два нуль сім двадцять два від другого липня двадцять п'ятого року, село Плесецьке, вулиця Щаслива, три, двадцять п'ять соток, Мала Ніна Іванівна, двісті сорок шість, заява номер заява двісті сорок шість нуль сім двадцять два від третього нуль сьомого двадцять п'ятого, село Кожухівка Загороднього, двадцять вісім, двадцять п'ять соток, та Бондаренко Галина Петрівна, селище Калинівка, провулок Садовий, чотири Б, площа нуль цілих нуль шістсот дев'яносто чотири га. Пропонується затвердити їхні технічні документації щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, передати у власність земельні ділянки відповідно до списків громадян, зазначених в додатку цього рішення, попередити громадян про те, що право власності на земельну ділянку виникає з моменту державної реєстрації та громадяни зобов'язані справляти плату за землю відповідно до положень Податкового кодексу. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Калинівської селищної ради з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища.
Ставимо на голосування питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. П'яте питання про надання дозволу на розробку технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки.
Розглянувши заяву номер двісті п'ятдесят нуль сім двадцять два від четвертого липня двадцять п'ятого року від Одинця І В про надання дозволу на розробку технічної документації щодо поділу орендованої земельної ділянки комунальної власності площею нуль чотирнадцять тридцять три га в селі Липовий Скиток, пропонується надати відповідний дозвіл на поділ земельної ділянки площею нуль чотирнадцять тридцять три га на дві земельні ділянки. Технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки подати на розгляд та затвердження Калинівської селищної ради. Контроль за виконанням цього рішення покласти на нашу комісію.
Ставимо на голосування питання про надання дозволу на розробку технічної документації і землеустрою щодо поділу земельних ділянок. Хто за?
Проти, утримались, рішення прийнято. Так, порядок денний вичерпаний. Хто за те, щоб е, засідання постійної комісії Калинівської селищної ради закрити, хто за? Проти, утримались, все. До побачення, телебачення.